Доброго дня. З нами сьогодні гравець команди «Мастер» Георгій Кисліцин. Георгій, скажіть пару слів о грі.
Хороша гра, достойна, прикра поразка. Да, моменти були, особливо в кінці ми могли забивати на останній секунді, в останній атаці не забили. Досі відчуваю цю прикрість, але треба було забивати, щоб хоча б нічийку забирати. Не забили.
В першому колі ви здобули перемогу над цим суперником. Як вважаєте, яка ключова причина сьогоднішньої поразки?
Ключова причина – зміна складу, травми, дискваліфікації. Враховуючи, що це аматорський футзал, то ще й відпустки, командіровки, народилась дитина, ну і так далі. Якщо ви подивитесь наш склад в першому матчі і в цьому, ви подумаєте, що це Мастер 2 або зовсім інша команда. Тому, можна сказати, ну, ці ігри не варто порівнювати. Сьогодні грали майже без замін, тому це і вплинуло на результат в першу чергу.
Сезон вже завершується, у вас залишилась одна гра. Як в цілому можете оцінити сезон для команди «Майстер»?
Та непогано, добре почали. Це дало такий оптимістичний погляд на цей турнір. Ось прикро, що по турніру через різні проблеми результати почали гіршати, але вже як є, і в будь-якому разі це дуже цінний досвід для команди, і ми вже маємо нових гравців, які просто не в заявці, з якими ми тренуємось, тому далі буде, все побачите. Турнір хороший.
Чи є якісь цілі в команди «Майстер» на зимовий чемпіонат?
На зимовий чемпіонат цілі перемагати, грати кожну гру якомога краще і здобувати найвищі місця.
Що ж, добре, дякуємо вам, щасти вам.
Можна ще пару слів скажу?
Так, звичайно.
Хотів сказати, по-перше, дякую нашим захисникам, Збройним силам України, які дають можливість мені пограти в футзал, моїй команді пограти, суддям попрацювати, хлопцям от зібратись, подивитись. Дуже дякую вам за те, що дозволяєте нам зробити таке свято футболу. Кожні вихідні дозволяєте нам тренуватись. Дуже дякую вам. І ще хотів сказати дякую нашим спонсорам, які допомагають нам фінансово грати. Це «Інфошина» і це Котенко Будсервіс. Дякую.
Що ж, добре, дякую.